Друзі, дивіться, оце цигани. Бачите, беріть з собою циган, що вони все випрашують. Мушу давати свій флюрик Азура. Так, по чому продати? По 150 гривень за метр, нормальна ціна.
Циган попрошайка. Спасибо. Спасибо, да.
О, очечі для голавліка number one. О, да. Все, показую вам його. От будете зустрічати на рибалці, нічого йому не давайте.
Ховайте свої флюри.
Застежку дай, застежку яку тобі дати.
Застежку хорошу дай.
Застежку тобі хорошу дати. Я тільки хороші застежки маю. Дай застежку, ще ж. Чого так всій житті? Що, де я так накосячив, га?
Це тобі розплата за всі твої попередні грішки.
На, оце згубиш, це одна на рибалку.
Спасибо.
Все, я таких дорогих застежок не буду роздавати.
Чо в тебе якась нача, ти мені таку даєш?
Ну, бо хужу тобі вибрав, чого? Чого? Бо так треба.
Ой.
Ой. І так, друзі, хочу Ріота 36-го плаваючого змінити. У мене тут є трішечки менший. От. Десь в мене ось тут є трішечки менший. 32-й з меншим зануренням. Отакий от 32 СССР, він йде до 0,4 метра, і отака от в нього класна кольорова жопка салатова і коричневий сам по собі. Ставлю і зараз буду пробувати піймати на нього головника. От такий от. Бачите, який він гарненький. Так, хочу показати вам, як він шикарно грає, дивіться. Бачите, як видно салатову жопку в нього. Зачепився гачочок. Є! Є, друзі, перший головник. Перший головник. Оба! Дивіться. Дивіться на цього головника. Невеличкий, але першенький. Дивіться, весь в шипачках. Скоро буде нереститися. Річ 32 СР-ка. От, реально прикольно спрацював. Я знав, що він його спокусить. Невеличкий, але вже приємно, що не холоста вилазка. Відпустимо сюди його.
Опа, поплив. От дивіться, бачите? От з цього місцечка отута. Такий потрібно робити закид невеличкий і дуже легенька проводочка. Бачите, яке от місце класне, а тут під деревом. Я думаю, що отам от точно повинен стояти головник, але туди попасти буде дуже складно. Оба є, іде. Точно бачив, як в поляризаційних очках, як за ним ішов головник. Оба, класно закинув взагалі. А, була покльовочка, була, була, була. Є. Блін, друзі, зійшов. Вилетів, ударив і зійшов. Обідненько. Друзі, дивіться, піскар, навірно, атакував і я його забагрив за плавник. Піскарі дуже сильно агресивні якісь в цьому році. Є, друзі, є. Є. Є, атакував головник. Щас. Щас, де мій підсак? А куди ти? Дивіться. Опа! Дивіться, знову головник.
Знову дивіться, який гарний. Гарний. І знову ріотик наш. СРК. Я вірив, що цей колір буде працювати. Дивіться, який гарний колір воблера. І дивіться, непоганий головник. От, реально. Ага, бачите, обережно треба, бо можна отримати трійничка в пальці. Дивіться, який головник. От там от є таке місце, і він звідти клюнув. Опа. Все. Відпускаємо. Відпускаємо рибку. Дивіться. Опа, поплив. І бачите, отакий от воблер, це TRIDENT фірма Riot 32F. Получається плаваюча 32 мм в нього розмір. Занурення до 0,4 метра. От. От для таких мікрорічок якраз саме то. І колір, дивіться, який як грає. От, дивіться на сонці. Голографічний, червоні очі, коричнева, така червоно-бордова морда. Ну, взагалі суперський колір. Зараз спробуємо ще звідти он піймати. Тільки собака побігла і може нам спортити всю. Оба, дуже класно. Я зараз його сплавлю взагалі. Ні, не вийде сплавити, треба трішечки по-іншому. І так, друзі, бачите, треба вода. Вода он там. І треба не доходити, виходить, до води, щоб не злякати рибу. І попробувати обловити. Опа. Трава. Багато трави. Є. Є, друзі. Щось атакувало. Це опять піскар, дивіться. Дивіться, це якісь, ну, супер агресивні піскарі. Щось їм нравиться в цьому воблері. І вони його прямо атакують. От, навірно, стая стоїть і вони атакують його.
Друзі, хочу показати вам, як грає воблер, ну просто шикарно. Дуже потужна струя. От. І дивіться, як він грає. Дивіться, як шевелить. Я вам приближу так. Дуже навіть не викидує. Потужна, потужна струя і його не викидує. Блін. Блін, друзі, от звідти. Отам от була круточка, я туди закинув і він зійшов. Ну, як завжди. От звідти. Можливо, там він не один. Оба контакт. І як вам? Містечко класне, да? Дуже класне місце, але дуже буде тяжко обловлювати. І так, друзі, я тут трохи прироздівся. Я тут запримітив там от на дереві, зараз приближу, може, якщо приближу, побачите. Чийсь воблер висить. От. Позитивне в рибалці головліний, що можна ще знайти чийогось воблера на дереві. І так, друзі, дивіться, бачите, ондо воблерочок висить, зараз його, опа! Дивіться, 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 не впав в водичку. І що це в нас? Не знаю, це якийсь воблер. Називається він Ельмінов. Це якась копія. Зря залазив у воду. Ну, плюс в тому, що плюс один, як то кажуть.
Еч.
От такий інструмент. Бачите? Я думав, зараз все. Ну йо-моє.
Тільки не узіл. Спасибо.
Ну все. Під ногами? Друзі, в сірого прямо під ногами в кущі вилетів головник і вдарив. І в мене щойно була тут покльовочка. От. Рибка є, но її піймати ще потрібно, як то кажуть. Кидаємо дуже близько біля берега. Оба. Ударчик був. Напевно, об кущ якийсь трави задів. Друзі, сьогодні рибалка вкрай важка. От, щось головник не дуже активний. Пройшли кучу місць, а він не хоче клювати. Я вже змінив, поставив інший колір воблерка. Є легенькі ударчики, але він не хоче сідати. Навіть не знаю, в чому може бути причина, вже провіряємо реально все. Всі місця є покльовочки, але спіймати це потрібно, як то кажуть, постаратися. Потрібно бути вкрай тихому, бо дуже мілко і рибка і бачить здалеку, і чує. Друзі, сірий окуня зловив. Да? О. І з ямки отута зловив окунчика. Прошлий раз я йшов під тою стороною, він аж під самим берегом там стояв.
Цей раз?
Угу.
Нічого собі.
Оба, єсть! Єсть, друзі. Друзі, є. Вилетів. Не вспів підсаку навіть достати, дивіться. Дивіться, бачите? Вон там от стояв, за камінчиком. І дивіться, який в шипахах. Він уже не реститься, через те такий поганий кльов. Подивіться. Подивіться, які шипашки на ньому. От. Такі здорові. І морда шершава. Так, треба акуратно, щоб око йому не... О. І саме головне, щоб він не тріпихнувся і не загнав мені в палець. От, зараз попросимо Сергія сфоткати мене на заставочку.
І так зробили декілька фото, такі невеликі голавлики, але це місто і тому і такі вже гарні. Зараз його гачечки звільнимо з гачечків. От. О. Ого, так. Так от. Ого, як загнав гарні гачки. От. Так. Ховаємо інструментик і будемо відпускати рибку. Хопа. Щоб не лякати, можливо, він стоїть не один. Відпущу з підсаки його. Опа. Все. Рибка пішла. Рибалимо далі. І це, бачили, була покльовочка. Вон там от. От де це? От тут того. Він є, але піймати його тут вкрай тяжко. Є. Є, друзі, бачили? Бачили? Бачили, є. Що це? Що це? Це окунь. Ага, це не головник, це окунь. Не буду діставати підсаку. От. Ну, це гарні воблерочки навіть і на окуня. От, бачите, вони гарно грають. 32 розмір, він реально ловить, ну, можна сказати, всі види риби. Угу. Що, інструмент потрібно доставати? Так зацепився. Так, надійніше взяти. Ага, все. Розпутав. Дивіться, який окунь. От, це в Сергія один окунь був і в мене такий. Я думав, що це головник, але ні, це окунь, і він добрав. Викидуємо. Ну, суперський сьогодні колір, отакий от вишньова така темна вишня голова. Такі перламутрові бока і салатовий хвіст. В головліній рибалці на головня отакі от хвости, це саме то червоні, салатові, от такі от флуоресцентні, можна сказати. І на них відмінно атакує вся риба.
Друзі, дивіться, класичне головляче місце. От, зараз спробуємо обловити його. Чотенька бурлілочка така. Сідай рядом. Сідай, кидай. Тебе глибше воблер іде, мабуть. Була покльовка ось до. Ось до тут терпнув. Угу. Оба, є, є. Є, друзі. Спокусив головника невеличкого. А може, це окунь? Ні, дивіться, це окунь опять. Щось якась окуньова напасть. Такий невеличкий окунчик. Спокусився на воблерочка. Опа. Десь його викинемо. Є, друзі, якась рибка є. І це що в нас? Опять окунь. Що ж ці окуні не дають нам покоя? Спокою не хочуть дати окунці. Дивіться, ну ще й гарні окунці тут є. Ох, які ципучі гачки. От дивіться, отакий от окунчик. Ну що, друзі, отака от видалась рибалка на міській річці Кам'янка. От можете побачити ці місця. Це абсолютно в місті. Ну, рибки було небагато, вона була не крупна, але все-таки ми її знайшли. Спрацював воблер TRIDENT Riot 32 мм, от в такому прекрасному кольорі. От. Ну, рибка не активна, але ми ще сюди повернемось. Скоріше за все, він не реститься і потрібно трішечки зачекати, тому що я знаю, що тут можуть бути роздачі трошечки краще. Дякую, що додивилися до кінця. До наступних зустрічей!